І от ми з пані Наталією виділили таку тему, як введення в курс. Тобто це загальні якісь такі основи. І ось, пані Наталі, що мається на увазі під цим введення в курс, про що ми з вами тут будемо говорити?
Що я хотіла сказати про введення в курс? Насправді є така штука, яка, ну, це розділ в книзі, яку я зараз не буду переповідати, але скажу дуже коротко. Перед тим, як робити кожен крок із вашою майбутньою книжкою, як то написання, редагування, видання і промотування, ми щоразу маємо поставити собі два питання. Собі, тільки собі, мовчки. Хто я такий і що я пишу? І це дуже важливо, тому що це мотивує ваші кроки і визначає ці ваші кроки. Я, хто я такий? Це може бути, ви можете бути графоманом. Причому я зараз це кажу ні в якому разі не в негативному сенсі, тому що Вікіпедія подає дуже таке, ну, хворобливе значення. Це не хвороба, це просто людина кайфує від самого процесу. А коли людина кайфує від процесу, то їй не цікава якість, їй цікаво написати. Написати, сказати «я автор книжки», покласти на полицю і далі в наступну книжку поринати. Це може бути як і етапом становлення, так і просто таким стилем е, письма для цієї людини. То в такому разі такій людині не потрібно редагування глибоке, коли ми там просто беремо і перевертаємо сенси, аналізуємо, е, там, чи потрібно, щоб той герой був так, там, з таким-то характером, чи, чи, чи потрібно, щоб він зробив такий-то вчинок. Ні, все, ми там коми розставляємо, просто так по голівонці себе гладимо, ставимо цю єдину книжку в єдиному екземплярі на полицю, даруємо мамі, дітям, все, ми щасливі. Нам більше нічого в житті не потрібно. Але ми маємо це усвідомлювати. Немає нічого поганого в тому, ще раз повторюю, що бути графоманом – це прекрасно, насолоджуйтесь цим процесом, ви абсолютно щаслива людина. Ви пишете задля задоволення, задля радості, все. Просто розчиніться в цьому і не ходіть до, до своїх е, читачів такі, вам сподобалось, так? Вам сподобалось? Якщо людина чесна, вона вам скаже, ну, ну, ну не дуже. Ти знаєш, оцей роман з хеппі-ендом, кінець з хеппі-ендом, ну якось дуже солодкий. А ви скажете, ні, ти нічого не розумієш, там так треба. Все, якщо ви закриті до критики, ну, і, і, і вам вона дійсно і не потрібна. Це перше. Потім буває така творчість, коли людина лікується через творчість, або це фіксація якоїсь історії, там, наприклад, родини. Знову, це внутрішня робота. Наприклад, от ми зараз під час війни, ми дуже часто, під час активної фази війни, ми створюємо пости якісь, так, там якісь замальовки, якісь оповідання з нашим особистим досвідом двадцять четвертого лютого і, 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 і цих подій, що були далі. І вони насправді теж для нас і для невеликого кола людей, які знають про нас все. І вони теж не потребують редактури, і їх теж не потрібно друкувати з масштабом в тисячу, дві тисячі, три тисячі примірників і розсилати по бібліотеках всієї України, тому що вони не настільки скеровані на широку аудиторію. Є ті, хто ще вчаться писати, вони намацують тільки свій шлях, і вони не знають, чого хочуть, але вони точно знають, що вони пишуть для читача, їм, тобто їх вектор, їх творчості назовні. Оці люди, яким потрібно працювати над собою, яким потрібно активно займатися своєю творчістю, яким потрібно приходити до кола однодумців і слухати, що всі вони думають про це оповідання чи, чи про цей вірш. Тобто це люди, яким потрібна активна робота над собою. А ще є майстри, які вже всі знають. От вони знають, що вони пишуть, для кого вони пишуть. Вони, можливо, вже мають кілька книжок, але моя книга і для них також. Тому що коли ми повторюємо те, що знаємо, ми, ми просто стаємо ще більш впевнені у собі. А впевненість в собі – це ж як талісман. Ну, особливо для всіх творчих людей і для письменників, зокрема. То перше, по-перше, хто я такий? Це непогано бути, наприклад, графоманом, чи визнати, що моя книжка, там, історія моєї сім'ї написана тільки для малого кола людей. Так буде краще. Ви дуже багато сили зекономите на тому, що не будете робити непотрібні для вас кроки. Можливо, ця книжка буде для, для маленького кола, а потім ви напишете якийсь роман, який можна буде видавати тисячами, і він буде цікавий всім, абсолютно всім, і, і, і навіть тим, хто вас не знає особисто. Це по-перше. А по-друге, що я пишу? В літературознавстві є таке поняття, як масова і елітарна література. Воно, його критикують, і є за що. Тому що, ну як можна сказати, оця пісня хороша, а оця пісня погана, оця книжка хороша, оця погана. Будь-яка оціночність в творчості зайва. Але нам потрібна ця умовна книжкова шафа для того, щоб розмежувати підхід. Наприклад, коли ми говоримо про масову літературу, то вона визначає, то вона елітарна література формулює запит, а масова відповідає на нього. Тобто, коли ми е, беремо і читаємо елітарну літературу, тобто, або її називають по-інакшому література для підготовленого читача, ми думаємо, ой, все, ця любовна лінія в цьому романі була класна, а тепер я просто хочу роман про любов. От просто він, вона, кохання, там, не знаю, поцілунок на фоні е, заката. Все. І тоді ми читаємо, розслабляємося і отримуємо це задоволення. І навпаки, ми читаємо любовний роман, думаємо, так, все, треба складніше, голова, будь ласка, будь зі мною, там, не розчиняйся ні в чому. Так?
І ми знаходимо щось цікаве, наприклад, з, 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 з цією ж лінією кохання. Тобто воно працює і в одну сторону, і в іншу. І це прекрасно. Взагалі прекрасно не розділяти творчість, а е, літературу, а розуміти, що вона вся єдина. Тобто, насправді, коли ми читаємо книжки, нам вже все одно, з якої полиці умовно вона знята. Це масова література чи елітарна? Абсолютно. Нам важливо, щоб ця книжка змінила щось в нас самих. І тому погано писати не елітарну, не масову літературу, а погано писати неякісну літературу. А масову літературу писати так само прекрасно, як і елітарну. Ось в чому штука. А люди, які пишуть фентезі, детективи, любовні романи там, або що, вони часто комплексують, тому що їм нав'язують, що це погано. Та ні, люди, це прекрасно. Пишіть, будь ласочка, я вас дуже прошу, тому що в українському середовищі дуже мало якісної масової літератури. А читач, він створює читацький котел. І туди падає все. Там, наприклад, Муракамі, Рей Бредбері, я не знаю, заправляємо це, я не знаю, какатюхою, і воно все вариться, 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 вариться. І, і саме тому нам так цікаво ділитися з е, тим, що всередині цього котла, тому що він у мене один, у вас він інший, і ми ділимось враженнями, а чи правда вам а, у, у, після прочитання такого-то роману у вас такі саме враження, як у мене? Тому що котел, читацький котел кожної людини, він унікальний. І тому, якщо ваша книжка вартісна, вона потрапляє в той котел, якою б вона не була, і там залишається навіки, тому що вона асоціативно чіпляється за інше, за якийсь особистий досвід, за інші книжки, і там залишається назавжди, її забути неможливо. А якщо вона не чіпляється нічим там, то її забувають і все, і вона там не залишається ні на мить. Тому ми робимо акцент на якісну книжку, якою б вона не була, а не, а, а не на ту, якщо ми знову працюємо на аудиторію. І, то, і тоді, коли ми говоримо про редагування, видання і промотування, ми ставимо перед собою два питання. Хто я такий і що я пишу? І чи потрібно, наприклад, масові, я написала масову книжку, і чи потрібно її видавати сам видавом десять штук і дарувати всім? А вона класна, бо це класна, класна фентезі-історія. То тут вже я маю йти до видавця і шукати такого видавця, який хоче зі мною працювати, і вже йти до того, щоб моя книжка була видана тисячами і опинилася в книжкових магазинах по всій Україні. А якщо це добірочка віршів в пам'яті, ну, якогось нашого захисника, то що ж, ну, хай вона буде в сім'ї моїй і цього захисника. Тобто ми маємо розуміти, що ми робимо і навіщо. Це дуже-дуже важливо. От вступ коротко виглядає так.
Я вас зрозумів, дуже цікаво. Ви знаєте, ви нагадали мені порівняння з приводу мас-літератури, так, масової літератури, котру, що от люди комплексують іноді. В мене та ж сама історія майже з іншою видом мистецтва, це музика. От дуже це споганений оцей словесний, от у нас називають попса. Так, типа музикальна попса.
Так.
Якщо розібратися, що таке попса, попса – це скорочено popular music, тобто популярна музика.
Нічого поганого в цьому немає.
І нічого поганого, Майкл Джексон – це король попси фактично.
Так.
Але в тому то й справа, що люди в нас іноді в якийсь термін підкладають якесь забарвлення емоційне, і цей термін е, якось починає якось зневажатися трошки або принизливо щось.
Тому що, знаєте чому? Тому що я кажу, якщо ти вважаєш себе розумним, вважаєш, це не не означає, що ти розумний, то то ти думаєш, що якщо ти зачерниш когось, то, типу, ти будеш біліший. Типу: "Ой, це попса, я слухаю Шопена". Ну, це не означає, ну, це ж нічого не говорить.
Ну так, так. Це взагалі нічого не говорить фактично. Це те ж саме, в принципі, от ми вже просто згадували е, Докінза, е, він там пише так само про мутацію. Саме слово мутація у людини викликає асоціацію мутант, щось воно, щось порушене. Тобто, якщо щось в організмі людини мутувало, це означає, що в нього там четверта рука вилізла і п'ята п'ятка з голови.
Капець.
Але фактично сам термін мутація – це просто процес, і цей термін може означати як еволюцію, так і деградацію.
Так.
Але ми всі звикли підстеляти під цей термін іншу емоцію.
А чому? Тому що черепашки-ніндзя.
<laughs> Так, так. І ось тому, друзі, мені сподобалась дуже сильна репліка пані Наталі. Пишіть. Пишіть, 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 тому що, по-перше, ну, мотивуйтесь цим, по-друге, розумійте, що реально зараз на ринку України є неймовірна можливість. Просто, тому що е, так, ніхто не говорить, що це легко, що ви написали, е, там, не знаю, чотириста тисяч знаків, прийшли до видавництва якогось там, неважливо, відкрили двері ногою і сказали, публікуйте мене.
Так. Да.
Ні, ні, це так.
І видавець такий.
Так, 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 і зараз я тут буду. Ні, це робота, але і правильно пані Наталя сказала, що ви маєте зрозуміти, хто ви. Тобто ви хочете просто написати для себе, щоб кайфанути, пишіть також. Але якщо ви хочете розуміти, що ви хочете заробляти над цим на життя, то ви маєте писати, ви маєте постійно бути в процесі. Як менеджер ходить з понеділка по п'ятницю на роботу, це така сама робота, але просто вона творча, але вона все одно е, потрібно над нею працювати. Кожен день потрібно писати. Мені мої викладачі казали, е, коли в нас сценарна майстерність була, вони мені завжди казали: Богдан, хочеш щось писати? Просто пиши хоча б по півтори-дві сторінки в день.
І тоді ти, в тебе буде це як процес, як звичка, як робота. Тому це ось правильно.
Так.
І ось насправді ви відповіли, тут було питання, з чого почати створення книги. От насправді є відповідь. Просто знайдіть відповідь, хто ви, для чого ви це взагалі робите. Коли ви цю відповідь знайдете в собі, вам вже буде легше її почати. І неважливо, тобто, тому що книжка, насправді книжка е, починається саме з цього. Ви маєте дати собі відповідь, для чого ви це робите. Е, вже, вже потім, далі, що ви нею хочете сказати, тема, ідея, конфлікт, проблема, персонажі. Це взагалі вже інша історія. А от перше питання, це для себе реально треба дати відповідь.
Абсолютно.
Добре, і тоді от якраз ми зараз перейшли так трошечки, в принципі, введення в курс, але мені здається, це ще до цього також і відноситься. От ми казали, що фактично професія творча, письменник, ти, тобто це все творчість. Але все одно люба творча професія, вона переживає рутинні процеси, от котрі, що ти де, кожен день ти маєш щось писати. І от всі звикли до того, що е, в тебе має бути натхнення. По-перше, ну, я як оця творча людина, котра працювала там зі сценаріями, ще з чимось, ніфіга подобного. Це просто міф, це зображення в книжках, романтизоване в фільмах. Насправді це реальна рутина, це реальна робота, але все одно, от... Е, елемент натхнення. Тобто для мене моя формула натхнення там це музика, тобто все одно я собі якийсь настрій маю задати, це музика відповідно до того, чого я пишу. Тобто я підбираю жанр якийсь. І для мене це просто